Різдво без снігу та рекордне тепло взимку. Які сюрпризи готує погода на різдвяно-новорічні свята у Чернівецькій області?
У народі кажуть, грудень без снігу, як літо без хліба. Яку погоду очікувати на Буковині у передостанній тиждень дві тисячі двадцять третього року?
Наступні два дні у нас температура на вихідні очікується відносно прохолодною, від двох градусів морозу до трьох градусів тепла протягом доби. Вона істотно не буде змінюватися, лише в гірських районах вранці температура знизиться до одного-шести градусів морозу. Ну, а щодо Різдва, то в нас вночі в понеділок пройде теплий фронт. Не виключено, що вже в понеділок ми поб'ємо знову, вийдемо на черговий рекорд на цей день. І в понеділок, вівторок ми очікуємо температури навіть вище десяти градусів тепла, в межах десяти-п'ятнадцяти градусів вище нуля.
Наступного тижня в області синоптики прогнозують теплу погоду без снігу.
Практично весь наступний тиждень денні температури будуть близькі до десяти, окремі дні трошки нижче, а найтепліші це в нас буде понеділок, вівторок. І опадів ми істотних не очікуємо лише на кінець наступного тижня. Так що буде у нас практично весняна погода.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.